Нетипово тепла погода у січні вносить корективи у перебіг та кількість сезонних захворювань. У перші дні року терапевти та сімейні лікарі приймають у своїх кабінетах десятки хворих.
Ну, я теж так робила. Ні, у нас типу.
Причиною напливу пацієнтів здебільшого стають гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тенденція до респіраторних гострої інфекцій верхніх дихальних шляхів збільшилась, порівнюючи з листопадом і з груднем місяцем. Якщо у нас в листопаді було на об'єднання 688 людей, то в грудні у нас вже 1494 людини. Тобто тенденція збільшення, ну, в першому місяці зверталися більше люди з 18 до 30, типу в листопаді, в грудні вже більше тенденція 30-65 років.
Як зазначають у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб, не слід забувати і про те, що окрім сезонних захворювань, COVID-19 також продовжує вирувати.
Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району перевищено епідемічні пороги і рівень епідемічної небезпеки є дуже високим. На території Вижницького та Чернівецького районів високий. Вищою захворюваність є, я вже казала, на Кельменеччині. Більше випадків впродовж останнього тижня зареєстровано на Глибоччині. В місті Чернівці також практично на рівні з попереднім тижнем.
Незважаючи на вік, майже у всіх пацієнтів схожі скарги. Щоправда, не всі звертаються до сімейного лікаря вчасно, а відтак мають і ускладнення.
Скарги на високу температуру. Хтось звертається з субфебрильною температурою, а хтось уже на даний час звертається з фебрильною температурою 38-40. У когось дуже сильно болить горло, також кашель, який нападоподібний, сухий, з обструктивним компонентом. Хтось звертається, що в нього є нежить, в когось нема нежиті. Ця гостра інфекція верхніх дихальних шляхів для кожної людини є індивідуальною, все ж залежить від імунної системи. Тобто у кожного скарги по-різному, і також люди переносять її по-різному.
Однак як молодим, так і людям похилого віку варто пам'ятати про профілактичні заходи захворювання на грип, а саме щоденне вживання вітаміну Д, достатня кількість рідини, провітрювання приміщень та, звісно ж, вакцинація.
Я вакцинуюсь проти грипу вже п'ятий рік. Тобто я алерген іменно на імунну систему, тому що ми комплекс вітамінів назначаємо людям.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.